Тут тепліше. Тут тепліше, тут чуть іде подогрів, тому що от регулятор температури стоїть. От, далі тут ви бачите ананаси. Бачите, я вам говорив, що один ананас дає сорок отростків. Ось вони, бачите, дивіться, окремі.
Угу.
От ви виломали мені такий отросточок, принесли, сорок гривень получили, навіть п'ятдесят. Е, оці ананаси дають десятикілограмові плоди. Я зараз вам покажу, як ананас цвіте.
Вот эти, да?
От. Оце ще інжир у мене такий, він на вулиці. Отакі плоди двісті п'ятдесят грамів я вивів. Сорт, тридцять три морозу видержує. От ананас е, плоди, оце ці до десяти кілограмів.
Це оце воно, чи ні?
Та, це бебі, а ось це великий.
Чи це інший?
Оці здорові.
Да, зараз покажу ананас ще другий. Я хочу показати, як цвіте ананас, щоб ви... Це таке чудо. Оце п'ятнадцятикілограмовий ананас. Отам далі є.
Ого.
Я вивів недавно, в дев'яносто, в дві тисячі третьому році. Ось така квітка така ананаса. Дивіться, яка геометрія. Бачите?
Угу.
Оце я їх заставляю цвісти. Тобто я заставляю їх весною, в травні місяці я заливаю сюди карбіда кальція. Грудочку карбіда розтворив у воді, процідив і залив у центр. І він випускає цвітонос.
Чи так просто на листочок тут?
Ні, в центр сюди, в розетку, влив і все. Це карбід кальція, там ацетилен. Ацетилен – це ретардант, стимулятор цвітіння. Це таке для ананаса. І він зацвітає тоді. Все. Всі рослини самозапильні. Тут двісті п'ятдесят квіток отаких по кругу. Е, ну, Джеймс Фенімор Кук назвав його Pineapple, шишко-яблуко, бо йому дали попробувати в Індії. А, ну, як він бачить, шишка, похоже на шишку, а коли поїли, ну, яблуко, вони ж не, не, ніколи не їли його. От. Так що Pineapple на соках везде написано. От ви читаєте, і шишко-яблуко. От. Ну, звичайно, ананасів більше трьохсот видів різних є теж, сортів. От є сорт бебі, є червоні ананаси, білі ананаси, розові. Їх е, дуже багато різновидностей і сортів. І, звичайно, що самий великий ананас в світі – це десять кілограмів. Я вивів, далі ви побачите, листя такі по півтора метра. Це ми вивели з ученими. Взагалі це виведені і банани, і лимони в Києві з ученими.
То есть вы с кем-то с- сотрудничаете?
Да, я сотрудничаю з вченими Інституту ботаніки, біохімії в дев'яності роки. Я поставив ціль перед собою вивести нові сорта, які пристосовані для кімнат і зимових садів. От, щоб їх продавати. От. І, звичайно, що мені, нам це вдалося. От. І ще раз говорю, що ось бізнес ваш, ось вони дають. Бачите, дивіться, отростки.
А скільки коштує у вас цей отросточок купити?
Дивіться, я купляю у вас його за сорок, за п'ятдесят, продаю за сто, мінімальний.
І як за ним?
Но зараз ні одного нема маленького. Це ще щось говорить вам, що ви спитали мене, чому я ними займаюся.
Ну да, да.
От.
Значить, оці дають більш великі отростки, ратуни, ось вони, дивіться, в землі. Бачите, який ось рядом іде.
Ага.
І його можна відсадити і зразу через, через півроку він вже плодоносить. Тобто, ну, а ці, якщо маленькі всадили, то три-чотири роки треба чекати до плодоношення. Ну, і також мені вдалося одержати унікальні банани, низькорослі. Вони ось я сиджу під ним, він маленький, в горшку може плодоносити. Це в Києві, в квартирі. От. Ви бачите їх перед собою в, в землі.
Тоже з отростка.
Теж з отростками, вон вони, бачите, внизу лізуть отростки.
Угу.
Зараз вони слабо лізуть, тому що тут прохолодно, я не сильно топлю тут. Папая, динне дерево, дині дає на дереві. Дерево нетерпеливого садівника називається. Посіяв зернятко, через вісім місяців вже плодоносить. Йому вісім місяців. Ми зривали, отут папаї висіли. Оце, це саме врожайне дерево, двісті сорок тонн з гектара. Другі йдуть банани. От. Ну, банани високорослі. Якщо ви бачили передачу, Кожухов в Еквадорі зривав банани, він лазив отуди на драбину і там під потолком їх зривав. Тобто у світі є більше триста видів бананів. Є текстильні банани, які вісімдесят сантиметрів висоти, з них роблять канати, якими швартують кораблі. І, а плодових бананів всього десять. Нам привозять оці довгі банани, це кормові банани.
Кормовые.
Зараз ви покуштуєте, ви покуштуєте зараз. Банан прямо із рослини, під Києвом. От, там далі. Ну тут ви бачите, он він зелений ще, бачите, он зав'язали плоди. Отак.
А есть киви.
Я вивів київський карлик, який вісімдесят сантиметрів висоти. І тропікану вивів. Оце моя тропікана, вона два з половиною метри, вона дає сімсот плодів. От. Вона тут теж є.
І по чому у вас такі рослини, якщо- якщо купувати?
Разні від ста гривень і вище. У нас все від ста гривень, але зараз ні одного за сто нема, вчора останні купили. Позавчора було сімдесят чоловік, вчора було сорок чоловік. У нас кожен день є люди, дітей везуть, екскурсії, сім турфірм працює з нами, вони самі. А ось суперкарликовий банан, він всього вісімдесят сантиметрів висоти. Ну, зараз він, на жаль, не плодоносить, ну, він є тут. От. Тобто він низький, самий низький в світі. У дві тисячі третьому році нам вдалося одержати.
Це ви його вивели?
Да, виведений київський суперкарлик. І карликовий банан, ви бачите його, он він метр двадцять, метр п'ятдесят, ну не три метри. От. Далі, оце ананас, який я запущу в плодоношення десь у травні, чи може трошки пізніше. Він буде півтораметрові листя мати і буде п'ятнадцятикілограмовий плод. От, викидає. Ну, а потім він викидає сорок отростків, які я всі попродав, оце один остався. Я його оставив, щоб він за три місяці отакий вигнався. О, дуже швидко росте, ну високорослий. От. Оце київський карлик, він ось метр двадцять, тобто він низькорослий. От. Оце кавове дерево, кава.
От вона зав'язує плодики, ось вже червоніє плод, там, бачите? Ну там далі вон більше є плодів. Да. От, там далі більше є плодів.
А я вибачаюся, якщо дивіться, вас купляють отросточок, ви тоді е, консультуєте тих, хто їх вирощує, чи ні?
Не тільки консультую, а я даю інструкцію для дітей першого класу. Потім показую все, розказую, навчаю, як прививати, все.
Це в телефонному режимі.
Безкоштовно. Телефон даю, сайт даю свій. У мене великий сайт є. От. Потім там є в Ютубі є повністю, я була торбинка порад, мене знімала. І я показую, як посадити, як присадити всю агротехніку. Тобто все є, інформації більше, чим треба. Потім я зацікавлений, щоб у вас воно росло, получилось, бо це моя реклама в вашому будинку перша. Друге, якщо ви виросли стільки саджанців, що самі не можете продати, ви мені здали по дешевшій ціні. Мені треба до мільйона саджанців в рік. Я вирощую сорок тисяч на сімсот квадратах. Но більше не хочу будувати, хочу по світу їздити. П'ять країн світу кожний рік і двадцять міст, як мінімум, ми з дружиною їздимо літом на десять днів. Племінник тут прийшов, полив, він тут рядом будується. От. Отут розмноження йде. Дві з половиною тисячі саджанців кожний місяць ми отак втикаємо гілочок лимона, виймаємо дві тисячі чотириста п'ятдесят. п'ятдесят тут падає десь пісок, чистий пісок.
Что здесь?
За що свого листя вони дають корні, це метод такого укорінення, корневласні називаються рослини. Лимон так гарно укоріняється, цитрон, інжир, гранат ми тут укоріняємо, різні культури. Псидіум земляничний, земляничне дерево у нас ще є.
Как, как это земляничное дерево?
Ось, а ось воно, ось воно. А воно земляніку дає, крупну таку, да, от земляничне, з Африки привезли, да.
Дерево?
Є ж помідорне дерево, у мене теж там є, ми пропустили його. Є й помідорне дерево, дає помідори на дереві. Ну вони солодкі, такі трошки, це з Африки. Це папая, бачите, вон вже зав'язала плоди, он там зав'язує і знов цвіте. Вона безконечно цвіте, без кінця і краю. Банани, вони розмножуються, бачите, отростками. Ось якщо тут, то видно, вже лізуть отростки маленькі, бачите? Теж сорок отростків у цьому горшку, ось вони лізуть. Коли він буде такої висоти, я вас по сорок, по п'ятдесят гривень приймаю. Бо теж нема маленьких, щоб по сто продати.
А це папая?
Е, банани,
Чи це банан?
Банан.
банани. От.
Анатолий Васильевич, а как проходит ваш рабочий день обычно, когда вот вы три месяца ухаживаете за растениями?
Іде. Він, це три місяці, це чоловік одні. Я вам скажу, що я тут не сижу. Я побризгав літом і пішов на річку, або кудись поїхав. Я тут не сижу, тут не треба сидіти. Ну, а коли ми розмножуємо, то це цілий день ми працюємо. То я насчитав цих днів три місяці. Ви розумієте, це кві... березень, квітень, травень. Все.
А далі таки людей приймаю. Якщо приїжджають люди, продаю, приймаю екскурсії. Ну, в основному екскурсії у нас зимою, весною і літом мало людей. Ну, приїжджають теж, але менше, бо жарко і так далі. То ми сидимо на пляжі, або їдемо в другу країну. А племінник тут прийшов, побризгав і пішов. Тут не треба заливати їх, поливати. Оце місяць без поливу, а на нас шість місяців без поливу на жарі сорок градусів.
За картоплею більше ухажують, да?
Е, дуже більше, набагато більше. І за помідорами то страшне. Вони не хворіють, вони таки бояться холоду. Ну, нижче п'ятнадцяти градусів, а лимон нижче нуля градусів. А в мене тут буде плюс п'ять, на вулиці мінус тридцять, тут буде плюс п'ять без всякого опалення навіть ночі. Тут не буде нижче ніколи температури в цій теплиці. Тобто лимони, цитруси в мене в другій теплиці взагалі без всякого отоплення.
Секрет, в общем, в теплице. Не в труде, а вот в ваш...
Ні, ну тут, як сказати, секрет. Це слойоний пирог. Стіна моєї теплиці. І взагалі все це комплекс енергозберігаючих заходів. Якщо говорити, мене питають, а що таке ваша теплиця? Я говорю, це комплекс енергозберігаючих заходів. Комплекс. Не можна рішити проблему одним чимось. Я інженер-системотехнік. Нас навчили системному підходу. Надо люблю, любу проблему зі всіх сторін оглядати, знаєте, отак. І коли ви оглядаєте її, тоді ви виносите рішення, що вам робити далі. Коли я подивився, що теплиці сімдесят відсотків тепла викидають в небо, а знаєте чому? От у, тут у Броварах теплиці, от і всі теплиці. Їх треба натопити оцю кришу до сорока градусів, щоб сніг, не долітаючи до неї, розтанув. Іначе ці теплиці складуться, всі калиновські теплиці, якщо впаде сніг і не буде опалення, случайно газу не стало вдруг, то за день з тих теплиць нічого не буде. Вони отак зложаться, це стекло буде літати везде і все. Вони пропадуть зразу. А у мене лежить сніг на теплицях. А тут двадцять два зараз градуси тепла. двадцять двадцять два. А там лежить сніг, значить вона не випускає тепла туди. А там, наоборот, треба тепло випустити, нагріти той сніг, щоб він не долітав. До цього сорок градусів морозу, або тридцять. Сніг летить, він должен розтанути, не долетівши до криші теплиці. Ви розумієте? І стекти водою, по лоткам. Тому що теплиці отакі шатрові, голландські теплиці. Я їх склив гектарами цілими, заробляв гроші колись. Я зрозумів, що сімдесят відсотків, ви уявіть собі, тепла вилітає в небо. То які ми рачительні люди?
К вам не обращаются вот государственные чиновники?
<laughs> Ви смішні. Государство не зацікавлене в цьому, ні в якому разі. Хто таке государство? Це бандити. Ви правильно розумієте, я вам говорю так, як є. Бо знаєте, скільки сюди їх приїжджало до мене? Вони сидять на газу, і мені е, всі.
А.
І десять тисяч доларів їм капає кожний день. десять тисяч доларів всім депутатам, совдепам усім. Ну, хто там причастився до цього діла.
І представте собі, що ви вдруг станете п'ятнадцять разів їм платити за газ. Знаєте, я прийшов з Патоном, з миргородським академіком, Ющенко ходив, до Юльки ходив, ми до всіх ходили. чотириста років Україна може жити на газу, примінивши мою технологію, напиливши її на дома високоповерхові, так? І що мені сказав Ющенко, коли він пішов до Кучми, що Кучма сказав, що в нас нема грошей на нові технології. Весь світ розвивається по новим технологіям, а в нас нема грошей. А десять мільйонів будинок у нього коштує доларів. А мені треба було тоді сто, сто тисяч доларів. І я сказав ні. Бакай мені сказав, ти собі тихенько там роби що-небудь, коли я в нього робив це все. Бо вони, каже, тебе вб'ють, якщо ти будеш це все афіширувати і на все государство це розпространяти.
Афишировать.
Ви розумієте, що сидить академік, ю бі ар у мене, український бізнес-ресурс знімав. Перед Новим роком, коли був Янукович, Янукович має виступити за п'ять хвилин, мене показують півгодини. За п'ять хвилин перед Новим по ю бі ар. Показували три місяці. Почти кожний день по ю бі ар крутили. Півгодини була е, передача. І сидить академік наш, який займається енергозбереженням. І що він говорить? То це треба провірити, то це може воно не так, то це треба поїхати туди. Він їде до мене вже, от коли вже Януковича скільки нема. От він з того року <laughs> їде сюди. Він не приїхав. Приїхав до мене Патон, Миргородський, багато приїхало до мене вчених різних, все. Вони тут були і все бачили, що сніг лежить на теплиці. Понимаєте? А тут ще треба доказати їм щось, щось розказати, розумієте? Я поїхав в Німеччину і запатентував це в дев'яносто п'ятому році. Получив європатент з охранної собственності Германії, правительства Германії, не з нашими придурками. Тому що я коли пішов до цих придурків, то вони, бачите, що мені сказали. Все. Поэтому мені друзі помогли, вони тут наставили своїх апаратури, хто до мене дзвонить, хто приходить. От. А далі контролюють со спутнику все. Знаєте, со спутника спічний коробок видно. І що ж на ньому написано? Тут була програма у нас з Каденюком. Так Каденюк нам розказав, машина сто кілометрів в час їде і номера читають на ній. А я говорю, як? Отак же номера стоять. Хе, говорить, це запросто. Воно отак сканірує, а потім розвертає і все нам на екрані показує. Так що вони спічечний коробок, він фотографію мені показав на айфоні, як вони сфотографують з космосу космічний коробок і на ньому надписи на коробку. Повністю. Все повністю. Така розрішаюча способність. Поэтому проконтролювати це все елементарно, де мої теплиці будуються. Вже більше п'ятсот, може і шістсот побудували теплиць по Україні тільки. В Росії я двісті п'ять проєктів продав, по Україні сімсот вісім от продав дві неділі назад. От. Так що от так, таке діло. А ви кажете государство. Яке государство? Поки що ще його нема. Коли воно буде, тоді дороги почнуть строїти. А ви їдете по дорозі, а дороги в нас нема.
Скажіть, будь ласка, ви щось Бровари?
Значить, значить нема государства.
Гітлер прийшов, почав дороги будувати.
А, в Бровари?
Солідарність прийшла е, у Польщі.
Да, бо я ж, бо завтра мусимо їхати в Бровари, а я думаю, що хтось виїде.
І я їхав в Польщі. Там отакої насип, метр почти на дорозі. Автобани будують.
То що, вам не поділитися увагою?
Все. От коли будуть будувати дороги, значить появилось государство, появилось нове государство.
Вам ви не поспішаєте?
А поки що взяточники. От. Так що я покинув цю мрію і вирішив на своєму городі будувати. І я Кучмі дуже благодарен. Я казав, коли туалету, я йому пам'ятник там поставив в кінці городу. А знаєте чому? Тому що він підписав, а Верховний Совет утвердив, Рада Верховна утвердила, що все, що вирощено на своїй присадибній ділянці, крім зрізу квітів.
Верховна Рада.
От квіти зрізу ви можете привезти з Голландії і продавати. Не обкладається податком.
Не оподатковує.
Не оподатковується. Все. Розумієте? От тому що цей бізнес дуже вигідний.
Толя, оця людина хоче щось купити.
Хорошо, зараз ми, вони от попробують ще бананчика прямо з гілки. От. А, вони вже й попадали, воно, бачите, що робиться? Вже от, визрівають і падають. От. Бачите, ось банани мої, які плодоносять, ну от вони так, от плодоносить, то я зріжу його, а рядом теж буде плодоносити. От. Держіть, попробуйте.
Спасибо.
Банан, київський карлик, плодоносить метр п'ятдесят висоти. О, тут така банча була, це вже вони починають сипатись, тому що вони дуже швидко, якщо починають зріти, ще три дні назад вони були зеленими, і висіла така тут банча здорова, я аж підпирав. От. А вже зараз все, вже ми позривали, бо люди в нас були, і вони падають на землю. От, отак от. А це був посаджений один банан, і він отак поліз під землею. Ви зрозуміли, да? Він отак, він під землею є, да, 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 так як хрін в городі.
Как, как, клубника, да, как усами.
Да?
Да, да.
Лізе і все, попробуй вивезти його. Ото посадив раз хрін і вже з городу не виведеш його. двадцять метрів корінь в землю йде. А тут коріння по поверхні йдуть. Ось я він не плодоносив, я зрізав, бачите, отам. Цей буде плодоносити. Тут уже три штуки на цьому місці плодоносило. Вон ще лізуть із землі. Вон лізуть. І цей виліз. Зараз цей зріжу, оцей і цей заплодоносить через два місяці. Тобто вони постійно йде плодоношення. сорок років живе різом, корінь отам у землі, корінь. Корінь це різом його називається як буряк, як сахарна свекла.
Угу.
Така. От. І він отак лізе, лізе, може п'ять метрів лізти аж туди. От. Ну тут затоптали землю, то він проліз півтора метра. Все.
Угу.
От, під землею і все. От. А само це ж трава, банан це трава. Зрізали та і все. От. Відплодоносив, зрізав. І все.
Я вибачаюся, питання по суті.
Да.
А потім з зрізаного банана ви не робите такий контейнер для вирощування полуниці?
Ні, ну вони ось лежать і гниють, ось все, бачите? Вони просто гниють тут, а потім ми їх назад сюди кидаємо, як навоз. На плантаціях точно так роблять. Ну там п'ять-шість років, потім їх зрізають усі ці банани, відплодоносившися. Ризоми викапують, або отростки викапують і садять на другу плантацію. Бо вона п'ять-шість років, вона повинна бути економічно вигідна. А якщо вона вже не економічно невигідна, от. Ох ти, боже мой. Нате вам ось попробуйте. Вам.
Дякую.
От. Е, так що, е, розумієте, е, можна вирощувати банани, експортувати в Європу, побудувавши такі теплиці, ми закидали в Європу бананами дешевими і е, качественними. Такі банани повинні бути короткі.
Да-да.
От. А ті довгі, це ти, банан десертний називається, їх тільки десять видів. От. Банан збирає, збирає на себе всю пилюку в кімнаті, дуже гарно росте, місяць без поливу на жарі сорок градусів. Ну, звичайно, тільки карлик або суперкарлик вирощувати, оці низькорослі, що я показував банан. Отак ми інжир збираємо на вулиці, в теплиці без тепла. Кожний день збираємо таку миску інжиру, от, двісті п'ятдесят грамів отакий в липні місяці і до самого, до кінця жовтня. От, три врожаї на рік. Ну, третій врожай буває не визріває, в цьому році морозу то ранній вдарив, то не визрів. А прошлий, позапрошлий рік ми три врожаї збирали. Інжиру, який вбиває ракові пухлини. Інжир дуже цінна рослина, там є ензим бензальдехід, вітамін бе сімнадцять, який знищує ракові пухлини.
А в магазине продается тот инжир или это как с бананами?
Е, ма- ні, в магазині просто сухий його продають. Рідко привозять сюди незрілий. Його зривають незрілим, бо зрілим не можна завести, він дуже м'який стає і просто ляпун, і все.
Мгм. Мягкий. Мгм. Мгм.
Тріскається, я ж вам показав отут на фотографії.
Ну да, их там фиолетовые уже такие привозят.
Є фіолетовий, а є жовтий. У мене є такий і такий. Но фіолетовий, жовтий самий цінний. От бачите, він тріскається.
Мгм.
І от такий. Ці фотографії є в інтернеті, на моєму сайті.
А чим жовтий краще за синій?
Ви можете. Чим краще, він більш солодший і в ньому більше каротину.
Угу.
От, вітамін Б, С є. Тобто, віт... Вообще і бензальдегіду більше, вітаміна Б сімнадцять. Бензальдегід прививали саркому, крисам прищеплювали, щурам. В вісімдесят четвертому році в нас в Україні робили ці досліди, не тільки в Україні, і в Японії, в Китаї. п'ятдесят відсотків крис саркома зникала, в п'ятдесят прекращала рост. От, в первій, другій стадії. Так що я вам рекомендую їсти інжир, і не тільки інжир. Значить, все, що з кісточками, виноград з кісточками, потім дуже цінний абрикос, оце кісточка внутрі, осередок.
Мгм.
Сім кісточок в день. Перемолоти і дітям давати, і собі в салати, в супи кидайте, коли їсте суп.
Кажуть, для апендицита
Да.
Да. От. І ви будете застраховані від раку, фактично. Це вже доведено американськими вченими. Но фармакомпанії це дуже від нас хочуть сховати, скрити, тому що це їм невигідно.
Буває.
Вони лучше вам за мільйон продадуть хімію. От. Тому профілактика раку – це і цитрусові. Японія спасла своє населення, коли була Хіросіма і Нагасакі, вона почала, побудувала такі теплиці, я бачив передачу, на окраїнах, де був взрив. Завезла туди землю свіжу, без радіації, і почала вирощувати там апельсини, мандарини, вони там в відкритому ґрунті ростуть. А вони закрили в теплицях, управляли їх за двадцять кілометрів. От. Ну, туди підвозили людей і кормили їх соками, фрешами, поїли. От. Так що ці рослини дуже цікаві і цікаві вирощування в кімнаті їх. Вони очищують повітря, вбивають дев'яносто дев'ять відсотків хвороботворних бактерій, навіть стафілококи. Це доказано вченими. А потім розширюють судини головного мозку, і людина краще працює. В Японії робили такий дослід, я бачив передачу «Дивосвіт». Садили комп'ютерщиків в одну кімнату п'ять і в другу, відмінників. Давали їм складні комп'ютерні завдання, і ті, що сиділи в кімнаті із рослинами, цвітущим лимоном, апельсином, в десять разів зробили менше помилок, чим ті, які сиділи в другій кімнаті. Вони потім помінялися місцями, і результат той же. Ну, японці, їм не треба согласувань, взяток давати комусь. Вони поїхали на плантацію, взяли, адсорбували це все, втягнули в себе, і через кондиціонери почали пропускати конструкторське бюро, науково-дослідні інститути, оцей запах фльор-д'оранжу, апельсинів, мандаринів. І завдання, які не рішалися десятками років, почали рішатися. Вирішуватися. От так. І появились машини, ваші телефони, комп'ютери і так далі.
Ну да.
Мгм.
От. Так що це теж допомогло в якійсь мірі. Хтось додумався.
Я вибачаюсь. А можна ми вам побачимо?
Чунга-чанга, синий небосвод.
О, да.
На закінчуй передачу.
Чунга-чанга, лето круглый год.